Музикант Віктор Пашник розповідає, серед цвіту півоній його бандура звучить вперше.
Точно у піонах перший раз щось таке в мене було подібне. Та прекрасно, господи, все пахне. Головне, щоб алергії сильно не було.
Каже, Яр півоній – його незапланована зупинка на карті музичного волонтерського туру. Не завітати сюди не міг, бо ж сам колись долучився до створення яру.
Я привозив сюди з свого рідного села Кулачківці на Івано-Франківщині, привозив сюди піони. Кожним роком трошки підсаджувалось, підсаджувалось. Ну, зараз бачите, яка краса і що ще буде через роки.
Відвідувачка локації Тетяна Попова каже, аби побачити цвітіння півоній, вона разом з подругою приїхала з Харкова.
Подружка знайшла цю локацію, запросила, я <laughs> змушена була тільки підтримати цю ідею. Аромат, вони неймовірно пахнуть красою, весною, не знаю, такими тільки позитивними емоціями, дитинством.
Каже, подорожує за двох, бо ж при надії.
Так, ще з синочком. Синочку, ну, термін 22 тижні.
Говорить, на згадку про першу спільну подорож разом із сином робить фото. Далі на них чекає мандрівка Черкащиною. Кропивничанка Олена Резніченко розповідає, дивлячись на півонії, згадує своє дитинство.
Раніше півонії це були в кожному дворі там, і коли я ще була в школі, то це з півоніями приходили всі. Протягом війни, оскільки не можна далеко їхати, ми дізналися про рідний край так багато, і в нас стільки чудових місць, які ми не знаємо і не бережемо.
Цьогоріч, аби попередити випадки зривання та затоптування півоній, на локації працюють волонтери, розповідає один із них Віталій Грушовець.
Люди є різні, прийшли, поламали, а людям приїжджають люди дивитися, а потім ну, нема на що дивитися їм. Якщо нас тут не буде, не буде цієї прекрасної ділянки.
Також, додає, пояснюють правила поведінки на локації та слідкують за наповненням не більше сотні людей одночасно.
У нас є списки, коли приїжджають відвідувачі, фотосесії. Ми під цей час приїжджаємо, контролюємо все. Тобто ми не заважаємо людям, вони роблять свою справу, ми робимо свою справу.
Також цьогоріч запровадили систему донатів та внесків, розповідає засновник ініціативи Юрій Романча.
Кошик один, тільки ми зробили його один, тому що, щоб не було розпилення, ми 50 на 50, 50% на Збройні сили, а 50% на розвиток яру півоній. Збираємо ми донати, люди, хто приїжджають, по бажанню донатять в цю скриньку. Близько 30 тисяч вже зібрано.
Говорить, від 25 травня локацію відвідало понад 2000 осіб.
У нас фотосесія йде із 4 ранку до 8, із 18 до 20 години. А в період з 8 до 18 люди приїжджають, великі екскурсії записуються, то люди всі, я бачу, так Класно, потихеньку, без витоптування ходять, фотографують. Це класно. В цьому році будемо підсаджувати на період мистецького фестивалю «Крутий заміс».
Додає, нині на локації висаджено 3 тисячі кущів півоній. Цьогоріч зацвіло 1,5 тисячі. А деякі бутони, доки над ними здіймається жива українська пісня, ще тільки готуються до цвітіння.
Козацькому роду нема переводу, лине його слава здалечі віків.
Наталія Черкашенко, Анна Іщенко, Суспільне новини Черкаси.